Маю дуже прекрасні результати на цій продукції, і я дуже мрію <laughs> познайомити велику кількість людей з цим продуктом.
До того, що ти, коли вперше прийшла в компанію і зареєструвалася, дуже багато проблем було саме з реєстрацією, зробити перше замовлення, потім виплати на картку, так? Тому що саме Франції є можливість отримувати зарплату відразу на картку, але там є свої нюанси. Реєстрація нових партнерів від клієнтів. Наталі почала ходити на зустрічі, там осередки наших українців, збиралися на різні теми, розмовляли, вона почала.
Це моя робота, підприємницька діяльність, от вона заключається в тому, що ти маєш достукатися туди, куди в тебе двері закриті, і тоді відкриється тобі весь світ. <clears throat> Переживаю, тому що це дійсно такий крок для мене дуже цінний, тому що я настільки щаслива змінити свою діяльність, я настільки щаслива працювати з таким прекрасним продуктом. Це легко, все на easy. Ми маємо бути самими собою і знати свій продукт, знати свою роботу наїзусть. Кожен день ми просинаємося, і в нас в голові: презентуй свій продукт, користуйся ним, показуй, як він працює. <laughs> І зарплата на карту, друзі, це, ну, що ще може бути краще? Франція, прекрасні зарплати. Let's go працювати.